Благословляється, освячується дім цей благодаттю Святого Духа і окропом цієї свяченої води. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми прийшли сюди, щоб в ім'я Боже поблагословити, освятити оцей новоспоруджений соціальний центр нашого фонду «Карітас» тут, у місті Дніпропетровську.
Це один рік тепер, відколи Карітас Донецького екзархату перенісся, був змушений перенестися до Дніпропетровська і звідси розпочав свою діяльність. Що ми робимо в Дніпропетровську загалом? Ми маємо різні програми, якими ми намагаємося допомагати в першу чергу внутрішньо переселеним особам. Як відомо, ми в Україні маємо біля 1 700 000 внутрішньо переселених осіб, які потребують і далі допомогу. Вони потребують психологічні і соціальні допомогу, консультації, щоб вони могли знову черпати силу на те, щоб далі жити в тих умовах, в яких вони попали. Специфіка центру в Дніпропетровську є та, що ми маємо дуже чітку концепцію, як ми хочемо тут працювати. І це є якраз поєднання допомоги для внутрішньо переселених осіб і місцевого населення, це є поєднування допомоги різних напрямків, як домашня опіка, праця з дітьми, праця для людей з особливими потребами і, власне, співпраця. І це є для нас дуже важливо, співпраця також з державними службами, міськими службами соціальної допомоги і соціальної опіки.
Відкриття цього центру дасть можливість більше людям приходити, тому що тут багато є місця, тут всі проекти зібрані вкупі. Тут буде і от і дитячий центр, і наш гуманітарний відділ, і домашня опіка, і мобільна робота. І працюємо з переселенцями, з місцевим населенням, допомагаємо багатодітним сім'ям, матерям-одиночкам, люди, які попали взагалі в тяжку ситуацію, тяжким сім'ям, кризовим сім'ям.
Помогают и медикаментами, и продуктовыми наборами, и зимней одеждой нам помогал Каритас. Также помогают психологически. Мы ходим на службу, мы покрестили тут ребенка. Тесса тут завелась новыми крестными.
Ну, «Каритас» стал как второй дом.
Месяц нас кормили горячими обедами, причем очень вкусными, очень полезными. Я получила здесь, получала продуктовые наборы. Здесь мы общаемся, здесь у нас есть клуб для тех, кому за 50. Общаемся, сдруживаемся, рассказываем. Да. И у нас есть творческая такая мастерская, где мы, пока мы делали цветочки, но есть перспектива, что будем с бисером работать. Человек – это вообще, как бы сказать, такое существо, оно общественное. Оно не только вот потому, что мы переселенцы, а просто человек, он создан для общения. Поэтому нам это необходимо.
Я здесь репетирую, играю, танцую, рассказываю стихи.
То есть ты ходишь куда?
В театральную студию, и там я репетирую всякие танцы. Тут я нашла себе подружек, и тут мне весело. Мне тут нравится.